Ось і прийшов час збирати рюкзак в армію. Дам вам коротеньку пораду. Отже, що ж взяти з собою? Візьміть складний ніж, мультитул, похідну ложку-виделку, газовий пальник, мотузку з паракорду, декілька карабінів, блокнот, ручку, олівець, гумові капці, декілька пар шкарпеток, спідню білизну, на випадок дощу пончо, тактичні рукавички, водонепроникний чохол для документів, ліхтарик з червоним світлом, батарейки, м'які беруші, коврик для сидіння з фіксуючим ременем, туристичну подушку, речі для особистої гігієни та ліки для себе. Все інше необхідне спорядження та зброю вам видадуть в підрозділі. Щось за необхідності докупите пізніше. Стоп. Ледве не забув. Візьміть ще з собою вишиванку, бо це те, що точно вирізняє нас від ворога. Вишиванка – це оберіг нашого народу.